Доброго вечора. Вас вітає спільнота «Тактичний табір». Нещодавно ми проводили розіграш гвинтівки AR-15 за топ-донат. Ціновий діапазон розіграшу у нас був до 50 тисяч гривень. Нарешті ми сьогодні зустрілися з переможцем цього конкурсу, Денис, і будемо зараз переходити до огляду його приза, а саме гвинтівки LSA Grand в калібрі 223 РМ.
Угу.
Що ж, ходімо, оглянемо. Покажете нам гвинтовочку? Коротше, узнавав я за Diamondback.
Ага.
Їх треба чекати. В наявності немає.
А, я понял. Да, ну.
Просто на сайті я бачив саме і в бронзі, і чорного, але їх
Ні, ну вони.
Да.
треба очікувати.
Ну, да, вони є, але просто як на сайті вони відображаються, бо ми їх можемо привозити іначе.
Ага.
Просто це не наш. Не ми постачаємо.
Ну, так як ти тут не місцевий, то тобі нема сенсу тут тиждень чекати.
Да. Туда, сюда. Да. Да.
Що? Ти знаєш, як арку розбирати?
Ні.
Може, дивився відео?
Ну, трошки дивився, но краще покажи.
Да.
Контент.
Я її тут на затвор не закрив.
Новенька можна знову
Ну, спочатку перевіряємо да, ну тут немає патрону.
Так, розбираю. Угу. Да, патрон патронники.
Це понятно, що це магазин.
Да, звісно.
Далі що? Від'єднуємо два піна. Апер від ловера. Ну, тут два ресівера, верхній, нижній, апер, ловер.
Угу.
Два піна фіксуючих, не випадаючих. Тобі треба їх від'єднати.
Угу.
Це у вас в комплекті воно йде?
Це з нею в комплекті. Це ще флажок безпеки і одразу.
Така собі штука, тому що, бачу, воно промаслене, воно скользить.
Угу. Угу.
Виколотку з набору від АК купиш. Тобі понадобиться.
Ну, насправді вона десь через деякий час, як трохи поексплуатується, буде спокійно пальцями відкриватися насправді.
Ну, у мене до сих пор не відкривається пальцем. От виколотка спасає.
Угу.
Ловер, УСМ,
Угу.
переводчик огня, буфер отдачи, трубка прикладу, приклад.
Ну, і це в них стоїть.
Приклад це фірменний Лідстар, да?
Да.
Да, це вони
І з плюсів він двохточковий.
Угу.
воно щось смакуло трошечки потягнули зовнішньо.
Угу.
І що по спуску розкажете? Я чув, що це типа самий бюджетний з преміальних.
Ну, як сказати, знаєте, це ж дуже таке питання. Тобто це вже не мілспек, що вже приємно, в принципі, якщо, ну, знову ж таки, приємно, якщо ми кажемо про стрільбу для задоволення.
Угу.
Якщо, в принципі, на армійських гвинтівках, там мілспек має сенс.
Ага.
Але, скажімо так, я не думаю, що ви будете стріляти армійськими набоями, то він там вам не треба буде.
Ну да. Хто знає.
Так, апер розбираємо.
Да.
Нам треба від'єднати ручку зводу, ну, ручка затвора.
Угу.
Ручка взводу, це трошки невірне названня. І затворну раму. Ну, а тут, бачиш, фіксується флажком.
Угу.
Натискаєш.
Легкий рух назад, воно в тебе все легенько відходить. Ручку подаєш назад, випадає. Одразу її кладеш отаким чином, прорізом уверх.
Ага. Ага.
Зараз всі дрібні деталі тобі буде зручно саме туди складати. Ось тобі затворна рама. Болт керрер.
Мгм.
Тугенька така.
Новенька.
Навірно.
Ні, там нормально, там просто нормально вони зробили по геометрії компресійні кольця.
Да? А ну, Кирюха, подивись. У нас сьогодні єгер в якості оператора. Давай я камеру візьму. Подивишся. Лазер.
Я мав досвід тримати в руках Daniel Defense, всякі інтересні вещи, Lewis Machine Tools, і геометрично затвори не відрізняються. Але я точно знаю, що відрізняється метал, з якого вони зроблені.
Покриття, напевно, да?
Покриття можуть відрізнятися.
І якість обробки.
Угу.
Якість обробки і можуть відрізнятися самі ежектори, їх може бути два, тобто вони можуть бути посиленими. Але цей варіант найдешевший, він є найкращим в першій зброї.
Угу.
Якщо ми обираємо першу зброю, то варіант взяти дешеву зброю – це варіант ознайомитися з усіма нюансами, які можуть нас тут чекати.
Витягую, щось я вже провтикав.
Тягнеш, достаєш болт керрер, одразу ручку кладеш.
Ага, оп. Це зверху. Це сюди. Так. Шабат.
Ну, шпілька, просто шпілька вона називається.
Ага, а
Це шплінт.
чим підіть?
Ну, є, в принципі, або є спеціальний інструмент непоганий, в принципі.
<laughs> Оп, продажа.
Скрейпер.
<laughs>
Ні, то просто я кажу, те, що воно дійсно, він працює.
Що я кажу, виколотку береш з набору для АК, виколотка.
Ага.
Універсальна штука.
Скажу, непогано працює скрейпер.
Не проїбав.
Для АРки, там десь все шкрібок, він підогнаний під розміром, щоб якраз нагар можна очищати зсередини, це по всім поверхням вичищати бойові упори.
Це якась спеціальна штука. А, я понял. Оця гостра, гостра штука, да.
І там є крючочок маленький, якраз, що піде. Ну, насправді зручна штука.
Так.
Отак от.
Так.
Ну, це поки не треба.
Дальше все.
<laughs> Потім вже вона потренуєтесь.
Екстрактор, да. Можеш поки його не знімати.
Да.
Ага. Так, тепер обратно. Угу. Так. Так, паралельно. Ага, паралельно.
І ще
Ні?
у вас є підсказка. Ви коли дивитеся отак, просто бачите, ви не бачите світло, значить, він стоїть неправильно.
Угу.
Повертаєте, просвіт бачите, значить, ви зброю.
Ага, а, о, так.
Все, <laughs> тобто.
Що?
Ага. Так. Йоп.
Тільки держи крепко, не урони. Поламаєш 50 тисяч.
Вся зарплата. Бамс, нема.
Яка зарплата? Три зарплати?
Дві.
Дві.
Даже півтори.
Ага. Так. Все. Опа, нема. <laughs>
А?
Тримай.
Ага. Так, тепер.
Ну, дивись.
А, да.
От, дивись. Бачиш круг? Ну, кружок вифрезерований.
Да. Да.
А тобі треба ось цими флажками попасти в те коло.
Угу.
Все, і вниз його. Все, пішла?
А, все. Да?
Закривай.
Ага.
Але не до кінця.
Ага.
Це багато.
Я понял.
Ось так. Залишаєш 5 сантиметрів, щоб вставити бойки.
Угу. Да.
Навпаки, навпаки.
Ага.
Ні, дивись.
Ага. А, да.
Там
Тач.
Трубка в
4-5 патронів, то
Да.
напрямку ствола.
Ага.
навіть Києву забивати не треба
Ось таким чином.
Раз.
8, 5 патронів ставили і все.
Але дивись, оцей копірний штифт должен в тебе бути завжди під трубкою.
Якщо вам нажимати 5 патронів, то той казав, не на тих
Угу.
В такому положенні.
коня.
Бо якщо буде в такому, він в тебе не зайде в апер.
А, да, там же ж така.
Упирається.
А, і повернуть?
Заховав його?
Да, ті, хто продають бушки, так.
Ні? Повернуть же.
Ні, його не треба, він ти вже повернув і він бойком фіксується.
А він сам повертається.
Ага.
Де ви таке наслухались там?
Вставив і легеньким рухом туди заганяєш.
Угу.
Я кажу, ті, хто продають бушки, це як скам, знаєте, Toyota Camry, да? Тобто 30-ка то була машина, 40-ка це говно. Потім вийшла 50-ка, кажуть, та ні, 40-ка була машина, 50-ка говно.
Так, тепер в обратну.
Зараз вже вийшла 80-ка, кажуть, ні, значить 70-ка була машина.
Ні, з одного отвору
Причому ті кажуть, які
Ага, да.
починай, лови соосло.
не тримали і їздили. Да, це спеціально так зроблено у всіх.
Ні, це трошки по-дебільному.
Трошки подай.
Ти показував.
Ну, саме продаваємий на сьогодні номер один цей,
А?
Пошло?
номер
Ну, все.
Ну да.
два оцей. Ну, найбільше продаючийся.
Все.
Да.
17 менш беруть, бо він
Провіряй.
Так.
полімерний, він 17 от якраз іде весь на пластику. А верх, ну, сам затвор
Було.
Тільки не сопровождай.
металевий, а так іде
А.
Коли будеш сопровождати, буде в тебе
рама, корпус, все пластик.
Не закрив або перекос.
вероятність того, що да, ну, не закриється, да, затворна рама до кінця.
Ну, беруть не менше. Тобто, номер один, я ж кажу, Hot
Підтягнув і просто руку убрав.
Ага, я понял.
Пусти. Ну, це в усій зброї так.
Угу.
Калаші, роби спуск.
Ну все.
Тільки не в продавця.
Ну, да, звісно. Гарний сервіс. Все.
Да.
Дякую.
Будь ласка.